Назви полтавських вулиць, площ та парків і донині мають радянський відтінок. Лише в центральній частині міста є вулиця Жовтнева, Леніна та одноіменна площа. Громадські активісти серйозно взялися за одну із полтавських назв – Артема. Вулицю імені російського революціонера та радянського політичного діяча пропонують перейменувати на Симона Петлюри. Така зміна назви нині дуже на часі, вважає голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», народний депутат чотирьох скликань Микола Кульчинський. Він свого часу був одним із ініціаторів петлюрівських читань та вивчав його постать в історії.
Ми маємо геніального земляка, який також його, а слова Петлюри такі, що він вірив в українську державність. Він сказав, що вона обов'язково відбудеться.
У роки постійних змін урядів та влади, продовжує Микола Кульчинський, постать Симона Петлюри асоціювали та ототожнювали із українською державністю. Хоч згодом радянська влада зробила все, щоб знищити усі добрі спогади про Петлюру.
До свідомості людей от тільки сьогодні доходить, хто є справжній борець для добра і щастя українського народу. А він своє життя поклав на добро і щастя українському народу. Через це цю вулицю треба й перейменувати.
У Полтавській же міській раді стверджують, якщо громада захоче перейменовувати вулиці, так і зроблять, але згідно із законом. Заступниця мера та голова комісії з питань іменування та перейменування Світлана Порохня пояснює, змінити назву вулиці не так складно. Процедура цього чітко прописана в законодавстві. Якщо ініціатор, а це може бути як юридична, так і фізична особа, подає пропозицію щодо перейменування вулиці, органи місцевого самоврядування повинні провести громадські слухання. Із двадцять восьмого липня на сайті міськради можна проголосувати за або проти зміни назви вулиці Артема. Вже є і попередні результати.
шістдесят відсотків за тих, що людей, що проголосували, за те, щоб перейменувати вулицю Артема. тридцять шість проти. Ми бачимо, що на сьогоднішній день такі результати стимулюють нас до того, щоб ми вивчали це питання.
Таке інтернет-опитування – це ще не голосування, і за його результатами остаточне рішення приймати не будуть, підкреслюють у міськради. Відповідно до закону, громадські слухання проведуть у райраді, до складу якої входить вулиця. Тож Артема чи Петлюри вирішуватимуть у Київській районній раді. Право голосу мають усі жителі району, а не лише вулиці. Лариса Лугова з дитинства живе на Артема, причому неподалік садиби Петлюри. Її знесли лише трохи більше десятиліття тому. Жінка пригадує і обійстя, і двір.
Он, в общем-то, национальный герой. Я думаю, что и неплохо было бы. Наша молодежь должны знать историю. Так что вполне.
Коли саме відбудуться громадські слухання, наразі достеменно невідомо. Але що про таке перейменування думають на вулиці Артема, ми поцікавилися вже зараз.
Не знаю.
Я отрицательно отношусь к этому.
Я тоже отрицательно.
Ну, то есть, если она уже была названа, я, ну, я не знаю.
Конечно.
Я считаю, что это бессмыслица.
Я тоже считаю, що це не
Мені без разницы лично, буде яка вулиця.
То неважливо, це вулиця Артема, Леніна, Петлюри, лиш би в державі все було добре.
Вулицю назвали, то хай вона й буде.
Мені однаково, на якій вулиці жити, розумієте, однаково. Так що, що б не зробила влада, я вважаю, що це буде вірно.
Чимало полтавців, дізнаючись про можливе перейменування вулиці, одразу ж висловлювали небажання змінювати документи та прописку, адже, на їх думку, це час та гроші. В Полтавській філії Суспільної служби України проводили дослідження вартості зміни назви вулиці для пересічного мешканця. Голова організації Ганна Киященко наголошує, змінювати реєстрацію в паспорті негайно не вимагає жодна установа.
Якщо ви будете там вклеювати фотографію там, чи е, дійсно міняти там місце проживання, чи ще якась потреба, ви тоді йдете і заодно якби вам там будуть е, з- внес- вносити ці зміни. Е, тобто це не така потреба, що її е, буквально зразу треба зробити.
Обійдеться ж така зміна у шістдесят п'ять копійок. Для фізосіб-підприємців зміна реєстраційного свідоцтва коштує близько десяти гривень.
Є власність, яка зареєстрована на- за певною адресою. Е, Ці свідоцтва, якщо в них там вписана стара адреса, вони не втрачають свою якби силу і вони дійсні. Якщо ви будете продавати, там, дарувати, спадщину буде відходитися власність, тоді вже при зміні цього свідоцтва там буде вписана нова адреса.
Найдорожче у разі перейменування обійдеться переоформлення документів Державтоінспекції. Внесення змін до техдокументації коштуватиме від шістдесяти до чотирьохсот тридцяти дев'яти гривень.